Сьогодні 26 вересня 2024 року. Заняття ознайомлення з природою, тема заняття у квітнику. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада сьогодні вас бачити. Починаючи наше заняття, я хотіла б вас ще раз привітати, але віршиком послухайте, будь ласка. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Оберніться, подивіться, одне одному всміхніться. Я теж всміхаюсь вам, тому що сьогодні нас чекає подорож в наш дитячий садочок. Ми будемо сьогодні розглядати квіти у нашому квітнику. Тож сідайте зручненько, ми починаємо. Спочатку, дітки, я хотіла би у вас спитати, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, звичайно, осінь. А чи знаєте ви, що осінь пишається своїми осінніми квітами? Так? Так, дійсно, восени з'являється дуже багато осінніх квітів. І всі вони дуже різнобарвні. Тому осінь я завжди вважаю чарівницею, вона дуже гарний художник. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, де ростуть квіти? Де вони можуть рости? Подумайте. Так, у полі, правильно, у лузі можуть рости і, звичайно, на клумбі або у квітнику. Дітки, скажіть, для чого людям квіти? Взагалі, чи потрібні людям квіти? Так, я вважаю, що дійсно вони потрібні. По-перше, щоб ними милуватися, так? По-друге, що є таке поняття, якщо подаруєш людині квіти, то це позначає, що ти її дуже-дуже поважаєш. Так, правильно, дітки. Як називається місце, де садять квіти біля оселі? Як називається це місце?
Правильно, квітник або клумба. Звичайно. І ось сьогодні ми вирушаємо в подорож квітниками нашого садочку. Ох, і гарна клумба в дитсадку. Де ще ви бачили таку? Скільки квітів, барв, яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни, айстри побратими струнко в ряд. Діточок привітно майорять. Так, дітки, подивіться, як гарно виглядають квіти на нашому квітнику. Звичайно. Подивіться, може, хто знає назви? Які квітки ви тут бачите? Ось такі яскраві. Це чорнобривці, так, а позаду айстри, правильно. А тут попереду чорнобривці, а позаду жоржини. Так, дітки, дійсно, восени дуже багато осінніх квітів. Розказати про всі ми не в змозі, але сьогодні я вибрала для вас три квітки, про які ми сьогодні будемо говорити. Це чорнобривці, айстри і жоржини. Домовились? Так. Дивимось, дітки. Тут намальована айстра. Ось так вона виглядає на малюнку, а так айстра виглядає у природі. Стародавні римляни айстрами називали зірки. Променісти суцвіття чудесних квітів були різнобарвною палітрою. Вони сяяли неземною красою. Пишні ароматні кошечки айстр, що символізують родючу осінь, нагадують найближчу для людства зірку, промені якої служать джерелом тепла і натхнення. Звичайно, дітки, подивіться, айстри дуже схожі на маленькі зірочки. Наступна квітка – чорнобривці. Подивіться, як виглядають вони на малюночку і як вони виглядають на клумбі. Так, чорнобривці символізують юнацьку красу, рідну домівку, рідний край. А ще я вам, дітки, хочу сказати, що чорнобривці, вони Вони народні рослинні символи України. Ось так. Хто не знає, я ось вам розкажу. А хто знає, той молодець. Чорнобривці – це рослинний народний символ України. Так. Жоржина. Ось так вона виглядає на малюночку. І так вона виглядає на клумбі. Послухайте, будь ласка, я вам розкажу маленьку таку легенду про жоржину. Далеко в горах росла жоржина, яка мала високе стебло з квітами та корінь з бульбами. А в тих горах жили племена людей, які самі собі добували їжу, воду. Побачивши яскраву квітку, люди зраділи, адже крім каміння і піску у них нічого не було. Вдень і вночі вони оберігали цю квітку, щоб її ніхто не зірвав, щоб вона була окрасою їхнього життя. А одного разу на світанку квітка скинула свої пелюстки на землю, пелюстки засвітилися вогниками, а з тих вогників з'явилися нові квіточки. Люди зраділи появі цих квітів, які подарували їм спокій і надію на життя. Дійсно, дітки, коли дивишся на жоржину, то на душі в тебе спокійно. Так. Ну, дітки, квіти ми з вами розглянули, а тепер я хочу, щоб ми з вами описали квітку. Ну, ось я вибрала для вас чорнобривчик, <laughs> будемо так казати. Я хочу, щоб ми з вами навчилися описувати квіточки. Сьогодні нам допоможе, як завжди, схема. За цією схемою ми з вами нещодавно описували листочок. Пригадали? Так. А сьогодні ми з вами опишемо ось такий маленький чорнобривчик. Починаємо. Давайте я починаю, а ви будете мені підказувати, якщо я щось скажу не те. Домовились? Так. Починаємо. Назва рослини, дітки, чорнобривчик. Давайте так, чорнобривчик. Угу. Так, друге. Місце зростання. Де ж чорнобривчик наш росте? Звичайно, На клумбі, так, у квітнику, правильно. Яку будову він має? Так, наш чорнобривчик має і стебло, і лист, і пелюсточки, подивіться, в нього такі темно-бордові, так? І серединка в нього є, така помаранчева, жовтенька. Так. Далі, в яку пору року розквітає чорнобривчик? Восени. Правильно. Яка ж форма квітки? Ну, мабуть, вона кругла. Будемо казати, що вона кругла, правильно. Так, дітки, тепер подивимось, яке ж забарвлення серединки, пелюсток, листочків. Ну, ми тільки що про це говорили. Листочки у чорнобривчика зелені, темно-зелені, так? Пелюсточки в нього, ну, на цьому малюночку бордові, серединка в нього жовтенька. Але знаєте, дітки, що чорнобривці теж бувають різного кольору, різнобарв'ям пестрять, так. І, ну, саме цю квіточку ми описуємо, і тому ми сказали саме так. Далі, значення в житті людини. Як ви вважаєте, потрібні квіти людям? Ми про це вже говорили. Звичайно, квіти потрібні людям. Так. Значення в природі. А всі ви знаєте, дітки, що в природі кожна рослинка, кожна травичка, травинка потрібна, тому що це природа, її слід берегти. Молодці, дітки. Я вам вже показувала і хочу трошки-трошки закріпити знання, які сьогодні вам надала стосовно цих трьох квіточок. Перше запитання таке. У якої квіточки квіточки найменші червоно-жовтого кольору? Так, звичайно, дітки, це чорнобривчик. Подивіться, яке різнобарв'я. І помаранчеві квіти, і жовті квіти, і бурячкові такі квіти. Ну, чорнобривці дуже-дуже гарна квітка, вона мені дуже подобається, а ще вона пахне дуже приємно. Ой, так. Далі наступне запитання. У якої квіткової рослини квіти найбільше? Тобто про ту рослину скажіть мені, яку ви сьогодні бачили. Так, це жоржина, звичайно, подивіться, яка в неї велика квітка. Не така, як чорнобривців. Так. У яких квітів квітки круглі, мов сонечка?
Так, це підказуєте, знаєте цю квіту, жоржинка і айстра. Звичайно, подивіться, дітки, на малюнок. Звичайно, квіти схожі на сонечка. Правильно, молодці. У яких квітів дрібненькі різьблені листочки? Так, звичайно, дітки, у чорнобривців. На яких квітках дуже багато пелюсток? Так, це жоржина і айстра, звичайно, дуже багато пелюсток, ну дуже багато, подивіться. Угу. У яких квітів велике листя? Так, велике листя і велика квітка, звичайно, це жоржина. Подивіться, яка вона ніжна. Так. А зараз, дітки, я хочу загадати вам декілька загадок про осінні квіти, які ми сьогодні роздивлялися, і не тільки про них. У мене є загадка про квітку, про яку ми сьогодні не говорили, але я вважаю, що ви її впізнаєте. Послухайте. Я не весняна квіточка рання, ні, я осіння квітка, остання, схожі з дубовими маю листочки, дуже духмяні мої пелюсточки. Ця квітка теж дуже духмяна, дуже красива, і називається вона хризантема. Вона теж різнобарвна, і її, звичайно, можна побачити цілий рік, але восени вона найбільш духмяна. Так. Наступна загадка. Величенькі ці квітки нагадують тарілки. Кольори в них чудові, білі, жовті, бурякові, апельсинові, рожеві, фіолетові, вишневі. А плоди у квітів гожих на картоплю дуже схожі. Це жоржина, правильно, дітки. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобриві, чорноброві, квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці, чорнобривчики наші, правильно, дітки. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. У якої квітки дуже багато пелюсточків? Так, це айстра. Молодці, дітки. Сьогодні я бачу, що ви всі дуже гарно відповідали мені, пригадали всі квітки, правильно називали. І тепер я хочу з вами трошки пограти. Подивіться, будь ласка, на цю табличку.
Тут наші три квіточки, про які сьогодні ми з вами говорили. Це жоржина, айстра і чорнобривчик. Так, треба вставити їх в пусті квадратики. Тобто повинно бути три квіточки. І жоржина, і чорнобривчик, і айстра повинні бути на одній полосочці. Давайте роздивимось верхню смужечку, якої квітки не вистачає. Правильно, чорнобривчик. Друга смужечка, якої квітки не вистачає? Жоржини, правильно. І третя смужечка, не вистачає айстри. Молодці, дітки, які ви в мене розумницькі. Так, дітки, подивіться, будь ласка, ще раз на різнобарв'я осінніх квітів. Так, осінь чарівниця не тільки листочки розфарбувала, а розфарбувала ще й квіти. Так, я вважаю, дітки, що ви запам'ятали декілька квітів, про які ми сьогодні з вами говорили. Говорили ми з вами про квітник дитячого садочка, які квіти там ростуть. І всі ви, напевно, знаєте, що треба завжди доглядати за квітничком, так? Прибирати будячки, поливати квіти, щоб вони росли і раділи сонечку, і раділи тому, що вони ростуть. Сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.